Сисоєв. Сисоєв його. Знову верховий пас на Дмитра Оніщенка. Він зачепився, розвернувся обличчям. Здорово Оніщенко. І наступним дотиком удару ствір низом. А зараз відповідь приходить від Нікос. Чотири поєдинки. Щоправда, і ця переможна серія із трьох матчів завершила своє існування. Тоді, хоча тут вже доставляє Гордієнку. Гордієнко, Захарченко, Роман Захарченко. Рефері скаже, що жовта для цього восьмого номера. Плюс легіонери заряджені відкривати рахунок. Вони це роблять. Вони це роблять, друзі. Друга хвилина по перерві. 1-0 на користь команди. Виступає Роман Захарченко. З боку Сисоєва на чужій половині поля. Арбітри проводили усну розмову із Дмитром, із одним із легіонерів Романом Захарченком. Без санкцій, без жовтого світла для обидвох. Наразі тут момент. Олексій Стрекалов зупиняє м'яча другим дотиком. Пас! Невже ця зв'язка сьогодні спрацює у Нікоса? Стрекалов плюс Аніщенко. Виявляється, друзі, що може бути так. Сисоєв. М'яч у кіпера Легіона. Олексій Астахов. Праворуч. Захарченко. Класно, класно, але Гордієнко не переграв. Проводили арбітри. В тому епізоді ще із Сисоєвим, капом Нікоса.
Та ж вісімка легіонерів заробляє на собі порушення. Друзі, напрацьовує сьогодні на жовту Павло Федій. Для 88-го номера Нікоса. Жовте світло. Допомога йому. Зараз Сисоєв. Він п'ятою. Знаходить Валерія Курбатова. Курбатов. Повертає м'яча Сисоєву. Удар у ближній. Над воротами Дмитро Сисоєв сьогодні майже завжди відборовся. Ай-яй-яй. Рука за межами штрафної площі. Пряма червона для Олексія Стахова. Це так, друзі, момент за 44 секунди. І так, Федій проти Гордієнка. Друзі, ну голкіпера ж пробити. Гору. Бере цю дуель він у Федія. Рахунок незмінний. Пастушенко йде вперед. Кіпер, може, це буде вирішальним, те, що він пішов уперед, але Оніщенко пробачить. Знову на граблі на реалізації.